Дуже цікаво.
В кого які віса для меду?
Дуже
Пишіть, скидайте фоточки. У нас отакі будуть.
Ми про них мріяли 10 років. З того моменту, як до нас приїхали по мед, а він ще в нас був у мішках, <laughs> і нас там так надурили.
У мішках і в бананових цих, да?
Що то капець. Да.
В засолочних мішках мед був і в бананових ящиках. І нас так обважили тоді, що це капець. Ми собі вже сотню таких би вісів купили.
А Кіровоградські колись до нас по мед приїхали в бочках, що у нас бочка вийшла 260 кг. Та такого бути не може. Ну, ми тоді ще перші рази здавали, ми здали йому то щось бочка 260 кг получилось, потім приїхали ребята нормальні, у нас мінімум 300 кг получилось.
Да. 305, 306 кілограм.
Ні, ну прикинь, як нас.
Це циліндр, це не конус. Конус важить більше. Конусна бочка важить кілограм 320, може 315, 323 вроде би даже були.
Ну, сама середня 305-307 кг вони всі важать туди.
Угу.
Якщо не прям не по саму криху наливати. А то я так наливав, що в мене й дно вниз опускалося, повне, що вони як неваляшки ставали.